Так, королеви, я так як і вчора хотів собі лобстера зробити, але зробив собі мівінку.
Кого? Кого лобстера?
Що?
Ти би став щось зготував, крім того, що паски пекти.
Та я? А я що, вмію готувати щось?
Та ясно.
Ну що я вмію готувати?
Все вмієш готувати?
Наприклад.
Наприклад, все.
Що все, наприклад? Лобстера не вмію готувати.
Що там його готувати?
Варити просто? Не можна таке м'ясо файне переводити.
Ну, ти можеш запекти.
Ні, я, я просто сьогодні буду знов хотіти, так як вчора хотів.
А я, коротше, встала, стріпалася і берусь до роботи. Взялась за кухню. Буду мити зараз кухню, проводити кухню в елегантський чистий стан, в кожній шухлядоці, в кожне все. Бо засралися без мене тут не знаю як. Так зараз найперше буду мити ту витяжку. Подивіться, тобі не стидно?
Ну, ще ні грама.
Ну, і решіткою.
<laughs> Що і решітку?
Я мити буду.
А, мені, я думаю, що мені має бути стидно.
Зараз я тут. Нема що мити з тою штукою.
Я знаю, ти так забризгала цю.
Бо там вже таке заїло, та так, от тут було, щоб гарно працювало.
Гарячим, не кипятком іменно.
Гарячим, та. Я не знаю, то ви, напевно, вже всі знаєте, всі то маєте. То сама крута штука.
А ти на мого лобстера лиши воду.
О, я тобі не...
Ти не забагато фігач?
Я... Ні.
Точно?
Зараз файно відмиє.
А я знаю, що його не треба дуже багато, його краще, чим тако багато, один раз напшикати, потім злити і другий раз.
Зараз хай постоїть.
Ну, хай постоїть.
А ти... А, тобі лобстера залити?
Вона, знаєте, як вона каже, хай постоїть, то вона, значить, зараз піде приляже, скаже, ой, я щось, щось мені зле.
На, будь ласка, лобстера.
<laughs> Приляже, скаже, Сергій, а ну там до мене, я в тебе прошу. Так?
Та-та-та.
Наш ти вже стільки залила, та лобстер не має плавати в тому всьому.
Та воно зараз не буде взагалі води для того. Що ти вже?
Замахала. Даже лобстера не вмієш приготувати.
Ти, ну, бачу, макові булочки розійшлися, а тут, а твої сінабони щось не це.
Я тобі кажу всі.
Там люди поскидали кучу рецептів, що треба зверху сметана з цукром збивати і ще щось, і то дурна.
З маслом. Та, я знаю. Сметану з цукром дам, бо вони скиснуть, а я дам з маслом. Я вже подивився новий рецепт з маслом. То вони засохли, але вони з чаєм, з чаєм дуже прикольні, чесно.
Сухарик. Та я за що за що? Ну, тут от їж з лобстером і, і з тим.
З лобстером ні, воно солене.
Маки щось в ту сторону похилилися.
Та вони відвертаються, бо там сонця немає.
А, вони до тебе тягнуться. До тебе тягнуться, в твою кімнату.
Ну, а ти думала. Привет, пацани.
Ти паски мав віднести Наталіній мамі, тьоті Ані мав віднести, Валентині Миколаївні, йди повіднось.
Що ти мене заставляєш?
Зараз ще...
А давай я, може, одну попробуємо?
Скільки вже будемо пробувати? Так, а ну, провіримо. Дивіться, бачите, покажи.
Ну.
Бачите, таке жовтесеньке.
Бачу.
Ну і тако. Та покажи, як я змиваю, що воно робиться, бачите?
Ага. А я тобі казав краще два рази.
Не тре... Та, треба два рази. Не треба дуже сильно, я вам скажу, запарюватися. Я колись то виварювала, ще якусь фігню.
М?
То було куча рецептів, що ти смієшся? То треба було варити в соді, в ще якісь фігні.
Каже, Було багато рецептів, ти сказав.
Ну, то, то було багато рецептів, то кожен говорив тому на шатир.
Методів, а не рецептів.
Методів, методів. То то був як рецепт, бо то треба було і на шатир давати, і соду, каль, кальці, какусь там, і оцет. Та й ну його в баню. Добре, що того штука є.
Ну так, але треба в рукавичках. Якщо руками миєте, то ліпше в рукавичках.
Я ще поки нічого не роблю. Ще поки от іду гріти. Приберу, а то вони, знаєте, готують, готують, ну так як хлопці. А, а полишають отобо і таке зверху прибрали все. А до речі, люди сказали, ти не дуже тішся е, з клімат-контролем. Чоловіків теж такий клімат-контроль, коротше, є.
Нема в нас клімат-контролю.
Почитай, королева написала.
То королева щось переплутала.
Чоловіків, чоловіків якось на по-іншому називаєте, але написала тобі, дай Бог до нього дожити. Так що не тішся, той клімат-контроль, клімат-контроль.
Та мені пофіг, я навіть старість файно зустріну.
Ну, ти вже не підмазуйся під мої словечка, то ти зустрінеш то.
Це я не...
Ти готуйся, тебе теж то чекає.
Нічого мене не чекає, що ти мені взагалі тут?
Та ясно, тебе то не чекає.
Мені королева писала: Сергій, збирай манатки, йди геть від тої королеви, вона тебе теж заразить.
Що ти написала? Ну то давай, то чого, чого, в чому проблема?
Та я думаю, що ти все-таки зберешся і підеш геть.
Та, дочекаєшся.
Ви, королеви, думаєте, я, я не то, що не хочу з нею.
Він претендує на моє койко-місце.
Та я... В смислі на твоє.
Йой-йой, все, вже не заводься, я тебе прошу. Йди краще телефон постав, іди речі знов кинь прати.
Ну, а. Все почали. Бачите, як ступили на ту тему, на Ахілесову п'яту, то вона вже не хоче про то говорити. А тільки що хотіла.
Я тобі передала, що королева сказала.
Бо я по тобі бачив, що ти починала.
Королеви сказали, щоб я тобі передала. Ти не читаєш сьогодні коментарі?
Ти мені, мені такі дурості не передавай.
Королева, ми сьогодні виставимо рецепт паски в Інстаграм.
Чи в середу?
Та сьогодні, то що серед люди пишуть, що ну, багато хто не має Ютуба, ще щось.
А, то добре.
Так що ми вам сьогодні, я вам загрушу.
Угу, добре.
Пізніше перше мушу роботу зробити, знаєте.
Та понятно, не, а не заставляти хлопців робити, показати, що така газдиня.
Я хлопці вас зараз заставлю, я хочу, я хочу, щоб взяв відпарювач на балконі ту плитку після зими.
Нас не треба заставляти. Помити?
Ну, щоб був чистесенький балкон.
А ще не захолодно, плитка не трісне?
Ти що, взагалі вже? Що таке придумаєш? Яке захолодно, на вулиці теплота, давай. Захолодно. Якби я сказала.